Вікторія, я твоїх речей не беру, ти, будь ласка, мої не бери, поняла?
Я твої речі не збираюся брати, мені третє не нужно.
Ну так все, то не розказуй мені.
Ти чого мої тапки тут трогав? Я їх спеціально положила.
Кому потрібні твої тапки? Кому потрібні твої тапки?
Ну кому? Кроме тебе нікому не потрібно. Тут живе я, ти і дитина. Дитини немає, вона брати не буде.
Викликай міліцію, що я забрав в тебе тапки. Викликай. Викликай, ну чого ти не викликаєш?
Ну, я, я викличу, ти не переживай.
Ну так давай вже викликай.
Я завтра піду, я не хочу зараз портити нікому нерви.
Та давай зараз викликай.
Завтра схожу туди.
Та ти собі портиш, розумієш, я на тебе вже ніяк не, не впливаю і, і не звертаю.
І я на тебе ніяк не впливаю.
То не кричи, відкрий двері і виясняй стосунки, хай люди чують, що в тебе тапки пропали.
Я зараз розкажу людям, який ти батько, хороший, коханий.
Так іди, іди, ну чого?
Для чого ти?
Та при чому тут батько?
Для чого ти чіпав ці речі, ти мені поясни. Для чого ти їх чіпав?
Істото, я тут живу, я ходжу.
Я...
Якщо мені заважає, я відсуну в
Ну ти що?
Це я виховала не істоту, а Сидоренко сказав, це, це мама, а це не батько.
сторону. Ти виховала істоту.
А ти тварь.
А, а Сидоренко сказав, це не батько.
Добре. Все, сьогодні тридцяте червня дві тисячі
Не чіпай.
Да.
чотирнадцятого року.
Да, записуй, записуй.
Я твар цього не воспитала, а я воспитала цю дочку, яку пишаються в медуніверситеті, яку пишаються в коледжі, як,
Та тебе ніхто не питає. Тебе ніхто не питає.
Мам, успокой.
Тебе.
яка робить лікаром.
Не чіпай.
А ти настояща твар. І щоб ти мені останній раз, значить, мою дочку ти обзивав тварю.
Давай, давай. А я казав істоту, а не тварю.
А.
Мамо, успокой.
Значить, істотою. І щоб це було, мене не цікавить.
А ти не знаєш, що таке істота? Іди в школу, іди в школу.
Іди в школу ти, почепив уже хреста, то вже йди в школу.
Не чіпай. Не чіпай, буду.
Щоб, щоб мою дочку не обзивав останній раз, це не коло дерева, що ти всяк її там обзивав, що вона, що, що вона в медуніверситеті тільки не вчиться, що вона не лікар, що вона, вона на того не знає,
А ну голосніше кричи.
Мамо.
хватить і все. Ти не плямкай мені отого.
Ти плямкаєш.
А отам іди послухай, що на тебе кажуть, поки в Національній академії наук, отам іди послухай.
А ти що зробила? Що це оце таке? Поясни.
Ну це якісь твої ці.
Хоче поясни, ти чого в холодильник положив?
Ну це твої сушки
Ти яке мав
Поясни!
чи що?
Ну чого ти, ну чого ти його положив?
право його ложити?
Хто тебе просив?
Ти яке мав право? Вона ж твої речі не трогає, ні?
Я ж твої речі не чіпаю. Ну то подожди, зараз я так само візьму, зараз твоє все викину.
Возьми за...
Так, це моя шафа, будь ласка, не мені.
Це дитяча.
Це моя шафа,
Це
Це
згідно.
дитяча.
дитяче, тут все дитяче.
Дитяча, ти тут
Вікторія, я зараз, я зараз сам виключу.
Сидоренко сказав, що воно все дитяче,
викликай, викликай,
Я зараз сам виключу.
дитяче, а не твоє.
викликай,
Твоє в Львові, твоє
Знаєш, я б тобі сказав.
викликай.
там у Львові.
Давай, давай, розказуй.
Да, твоє в Львові.
Це ж мій холодильник, я маю право його виключити.
Давай. Давай, совай, совай, ламай.
Ну, давай спочатку цього стола.
Я викликаю, не переживай.
Ша, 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 успокойся.
Давай, я подивлюся, що мені.
Ну то подивися, можеш так зняти. Мені ж треба там же ж тапки мої.
Я знаю, що там так і там усе. Я це все знаю. Вася каже, що істота.
Ну хай буде я істота, тільки ти, ти за це відповідаєш, хай Бог з тобою розплатиться.
Да.
Понятно? Хай Бог тобі за все, що ти, за те, що все, хай тобі Бог це все віддасть.
Ти ж Бога не віриш. Ти ж в Бога не віриш.
Все хай тобі віддасть це все.
Ти ж в Бога не віриш.
Немає, немає квартири. Ладно, мам, не чіпай його, хай Бог. Іди в свою кімнату, щоб я тебе тебе не бачила.
Ну ти ж сказала, щоб я вийшов. Я вийшов.
Правильно, так я хотіла тебе спитати, де тапки мої діли?
Я тапок твоїх не брав.
І зараз я їх знайду, то я тобі не знаю, що зроблю. Предупреждаю тебе зразу.
Іди поможи лучше отсунуть. Ти ж його засунув туди. Ти ж його засунув туди якось. Хай стоїть.
Істота, бачиш, як не?
Ну і то, да ладно, хай стоїть.
Дійсно, що істоти.
Завтра, завтра розберемо.
Дійсно.
Хай стоїть. Ну що ти хочеш?
Дійсно, що істоти.
Нічого не хочу, я стою сам на порозі.
Ну я в себе теж стою на порозі.
Ну ти мене викликала, я вийшов.
Я тобі поясню, де мої тапки, розкажи мені.
Я твої тапки не брав. Все, що я зробив, засунув звідси холодильник туди.
Я тебе... Ну, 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 де ж вони ділися?
Ну подивися, може під столом десь там лежать, може де.
Ну нема там під столом.
Ну не забрав, я не брав твоїх тапків, не потрібні мені твої тапки.
Ну не бра там під столом.
Як...
Вони лежали в куточку, ти розумієш? От де.
Піди собі нові купи.
Тут ну,
Це її проблеми. Викинь, це її проблеми.
Тебе ніхто не питає.
Ти візьми отак нахуй, викинь ти її, і хай пойде теж живе купить.
ну попробуй вдар тільки.
Нехай тільки попробуй мене зачепити.
Нехай ударить мене, зараз буде міліція, його посадимо.
Так я зараз вже по...
Ще йому зараз тільки цього. Ми зараз хлопі його посадимо.
Давай. Давай двох посадіть мене. Давайте.
Так що ти не переживай, я його не боюся.
А хто тебе
Я тебе теж.
Ну, тварь.
боїться? Давай, обзивай.
Злодюга і аферист. Ти от дитя, ти вкрав машину, ти вкрав відеокамеру, ти постіль не це вкрав, ти от дитя, ти...
Давай. Ти давно кричала?
Я Сидоренку все це розказала, що ти в його вкрав?
Ніхто тебе не чіпав. Ти сам перший почав оце все.
Все правильно?
Я тебе, я тебе попросила, кажу, де мої тапки?
Тебе там уже того, тебе там уже знають. Ще куди треба, ба далі,
Ну подивися твої тапки.
Ну я ж не знаю, де ти їх дів.
ще доведемо і далі.
Я ж ти ж їх, ти ж їх кудись переложив, скажи, Віка, так як я, я, так як і ти приходиш, кажеш, я переложив твої речі туди.
Вікторія, я твої тапки не брав.
Ну, мене нормально якось чи по-чоловічески, чи в тебе не виходить взагалі по-чоловічески? Не виходить, ладно, Бог з тобою суддя, дай розберемося завтра, пішли я спати. Завтра сунемо того холодильника, вони, значить, не там, якщо в другому місці їх немає.
Я тобі ще раз предупреждаю, якщо ти ще раз мою дочку це обозвеш, підай на себе.
Ну, що хай обзиває. Я вже привикла, це комплімент.
Я тебе не трогаю, я з тобою діло маю, но ти моє дитя, ти не маєш права.
Просто він мені не дорог. Чого страшного? Хай. Це комплімент, це не, не обзиває, це не комплімент.
Щоб це було останній раз. І у мене дочка вихована. І моя дочка у почоті цього кругом, і в медуніверситеті, що ти казав, що, що дурна, і в коледжі, і
Мама,
Ти казала,
кругом.
все.
що дурна, ти казала, а не я казав.
Я тобі, може, я казала.
Все, ідіть, господи, ідіть лягайте спать.
Тобі перекрути, тобі перекрутить оце все, це тобі два рази плюнуть.
Ідіть лягайте.
Ми це все, ми це все знаємо.
Мама, лягайте спать. Воно нічого не дасть.
Це ми все знаємо.
Хай людина вже буде.
Як ти це все перекручуєш?
А де тут ділися штани дитячі, ще тут були куча речей. Спеціально я відклала, що одвести, що це. Оце ці ти переложив на холодильник. Я питаю тебе, ну як це?
Во, штани дитячі лежать, ось штани лежать.
Та куча, крім штанів, там кохти тут лежала, тут така куча лежала. Де ти його дів?
Тут ніч... Вікторія, я з тої кучі, що тут лежав, абсолютно навіть пальцем не дотулявся.
Ну як це, ну як це?
Ну так, отак, от уяви собі, що та куча мене абсолютно не хвилювала.
А хто? Хто ж чіпав його?
Отак собі, уяви собі.
Як, як можна, ну, засунути туди стола, коли там по боках дві тумбочки і там лежать дитячі речі?
Так, як йому захотілося, він так зробив.
Так не буде.
Так, так зробиш у себе вдома.
Значить, так, як ти хочеш, не буде, так.
І так теж не буде.
Так, все правильно.
У мене є своя хата, і мені абсолютно нічого не треба.
Так я до тебе з тобою, я з тобою, я з тобою не говорю.
Мені абсолютно нічого не треба. У мене все є.
Так я з тобою не розмовляю.
Все, що мені треба, все, мені те, що в мене є, мені хватить.
Так.
Не можете жити? Ну роз'їжджайтесь, квартира дана на, на трьох, на сім'ю.
Вперед, вперед.
Це ж.
Вперед, да.
Вперед.
А це ж.
Ось до двері і вперед.
А це що? Хто тебе просив це туди ставити?
Ну це твоя консерва, що ти.
Ну чого ти його туди поставив? Мені ж відро треба мить жирне.
Ну, я її що вилив чи що?
Ну,
Ти її лишила, поставила на столі, на якому я готую їсти.
ну то я поставила, ну як ти ставиш, я ж тебе твої речі не чіпаю. Ну це як
Вікторія.
Тобі не нравиться?
ти ставиш.
Квартира подана на Карінку, на Віку і на тебе. Ото на три частинки поділиться, і одна третя твоя. І бувай здоров.
Вікторія, ти це навмисно, чого ти тут?
Ну, навмисне, понімаєш?
Вікторія.
Ну ти ж таке робиш.
Все, я викликаю.